Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна на бафі, на атаку. Так, ось такі цілі наразі залишились. Так, граємо проти Бразильського альянсу. Так, у них 13 тапочків залишилось, в нас залишилось 32. Ну, в принципі, поки не зрозуміло. Хоча в нас щось не дуже пішло останнім часом. Йшли на початку гарно, але потім пішли щось розбивчики. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що у нас сьогодні вийде. Давайте сходимо на такого суперника. Так, підемо тапочком з газелью. Ось так, ось так. Подивимось, що буде. Так, Фріда і Кирюшка. Так, по отрядам, в принципі, все вірно. Ну що ж, спробуємо, поїхали. Потрібні шоти, але зараз подивимось. Угу. Дві трічки синіх. Дві трічки синіх. Ну, давайте, в принципі, комбо зробимо ось таке. Там ще жовті поїдуть. Угу, добре. Так. Угу. Це питання малосі віддавати чи ні? Давайте спробуємо, можливо, її добити. Скинемо ось так в пустоту, можливо, синій приїде. Добре. Так, лепуса ми зарядили, але цього недостатньо. Угу. Або якось. Ну, давайте спробуємо ось так. Я розумію, що зарядиться токсикандра. Ось так.
Так, ну є у нас ще один ось такий хід. Тихо, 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 хатіко, не заряджайте. Добре. Давайте тепер зробимо ось так. Ось так. Мабуть, цю сторону будемо пробивати. Угу. Ось так. Ось так. Доб'ємо токсикандру. І будемо шукати ще синіх камінчиків. Добре. Ось так. Ось вони синенькі приїхали. Ну, думаю, вже хуфу ми доб'ємо. Так. Ну, добре, тут все чудово вийшло. Камінчиків достатньо було. І жовтих, і синіх, тому тут ми спокійно перемогли. Так, ну що ж, давайте спробуємо сходити на ось такого суперника. Тут, мабуть, візьмемо зелених. Давайте візьмемо сюди чер гранатку і візьмемо зелених ось так. Надаха, Квінель та Альмор. Ось так. Угу, так, по отрядам все вірно. Тут Людвиг. Ну що ж, поїхали. Людвиг не на альфа-сломі, тому тут два синіх, тому беру зелених. Угу. Цікаве поле. Так, червоних немає зовсім. Є трішки зелених. Можна зробити четвірку. Можна зробити четвірочку, так. Кристал я щось не бачу, як зробити. Угу. Хоча чому не бачу? Бачу, давайте спробуємо ось так. Тепер ось так в Мілену прокинемо. Ой, ця трієчка чудово приїхала. Так, давайте, мабуть, цю сторону спробуємо забрати. Ось так, ось так. Ну, мамку прийдеться добивати.
Угу. Так, ще шукаємо зелених трішки. Так, трічка ось так. І давайте ще раз зелених зарядимо. Добре, тепер пробиваємо сюди. Ось так. Ось так. Вольфганг може воскреснути, але не захотів. Ну що ж, добре. Ага, там вже допомагають. Угу. Ну що ж, давайте, мабуть, на сета сходимо. Сходимо сюди. Така міцна оборона. Що ж, поїхали. Сюди візьмемо, давайте жовтих. Давайте візьмемо жовтих. Це буде Урей, Зікена, Дрейк. Та візьмемо фіолетових. Візьмемо ось так камені та Анабельку. Давайте ось так. Угу. Ну що ж, поїхали. Так. Ну, є трічка жовтих, в принципі, і все. Трішки фіолетових маємо. Угу. Ну, давайте почнемо з жовтих. Можливо, там фіолетовий закриється знизу. Добре. Трішки його не добили. Давайте ще раз спробуємо жовтий або фіол піймати. Давайте ось так фіолетовий. Оце вже багато полетіло. Скільки в нього? 113. Можливо, доб'ємо одним жовтим. Добре, добили. Так, давайте ось так четвірочку, і там буде у нас ще жовті будуть. Так, пробиваємо. Угу. Так, мабуть, треба цього забирати. Давайте спробуємо ось так.
Угу. Уреєм ми цього заб'ємо. Сюди зробимо ось так. Ну і ще раз фіолетові через пустоту. Добре. Так, подивимось, що це зробить. Мимо по всім. Ну, це чудово. Давайте той же заряджений через нього прокинемо. Можливо, вистачить йому. Там вистачило. Добре. Ну тут камінчиків, в принципі, теж достатньо. Дрейка, мабуть, ми потеряємо зараз. Ну нічого, давайте відлікуємось. Тепер пробиваємо камені. Зарядимо жовтих. Там вже йому ці прикриття не допоможуть. Все. Тут теж добили. Так, ну залишилась одна ціль. Зараз подивимось. Так, ну що ж, нікого немає, кого є тапки. Давайте сходимо, доб'ємо. Перевернемо поле. І, в принципі, так, давайте візьмемо Кедмана, візьмемо Зока, Меліндора, візьмемо сюди фіолетових. Візьмемо фіолетових. Кого взяти? Давайте візьмемо зайку. Візьмемо Сартану, мабуть. Угу. Так, тільки тут зробимо ось так. Там все вірно. Ну що ж, поїхали. Да, є такі суперники дуже міцні. Угу. Так, ну давайте спочатку ось так сходимо. Ой, там розлетілись зелені. Ну, не добили. Так, кристал. Давайте Ерлшенга проб'ємо. Тут доб'ємо ось так. Ну, все тут. А, він може відроджуватись. Це я не врахував. Але це йому не дуже допомогло. Так, ну що ж, добре, добили. Так, ну тепер подивимось зараз, на кого підемо.
Підберемо команди, да, продовжимо. Так, ну що ж, давайте сходимо на ось цього суперника. Так, це. Так. Ну, що ж, поїхали. Візьмемо сюди ось так, Кара Деандер. Угу. І візьмемо, мабуть, фіолетових. Давайте візьмемо Хепрі, Нікс та Графен. Ось так. Угу. Тут всі швидкі. Центр. Тому поїхали. Так. Угу. А полянка зовсім не наша. Ну що ж, прийдеться, мабуть, робити комбо. Давайте ось так. І нічого не залетіло. Ну, давайте спробуємо пошукати жовтий, теж через комбо. Немає жовтого. Угу. Ні фіолетових, ні жовтих. Ну, давайте ось так. Буде трієчка жовтих, але вона нас може вже і не врятувати. Ну, звісно, звісно. Дуже невдала ситуація. Ну, давайте спробуємо ще жовтий тут піймати по центру. Немає. Хонсу в одно один нас переміг. Ну, зараз ще й цей добавить. Так. Давайте ось так. Ой-ой-ой. Фіолетових. Ну, давайте спробуємо пошукати по центру. Ну, не хотять фіолетові йти зовсім. Тут буде трієчка, але це нам буде недостатньо цього.
Так, давайте хоча б їм атаку підріжемо. Тепер ось так. Можливо, вистачить трійки фіола йому. Вистачило. Давайте сюди пробиваємо. Все комбо летить і заряджає. Ой, Хеймдаля. Ну, давайте закомбимо. Зніме. Ой-ой-ой-ой-ой, ви колись таке бачили? Щоб Хеймдаль всіх повернув. Ну, ось так. На жаль, на жаль. Угу. Ось вам і Хеймдаль. Хто думає качати чи ні, можете подивитись відео. <clears throat> Ну що ж, дуже невдало вийшло. Так, ну там такий добивчик, в принципі, залишився. Давайте спробуємо ще цілого взяти. Тапків ще багато у наших. Давайте сходимо на такого суперника. Тут Людвіг на двойному розлімі на альфа. Подивимось, що тут у нас буде. Ну там камінчиків зовсім нам не дали. Так, давайте спробуємо сюди сходити. Так, візьмемо Аріель, візьмемо Хімероса і візьмемо зелених. Давайте візьмемо ось так Грейс, Франсін та Кінстон. Угу, Франсінки ось так. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. І тут знов червоні. Знову червоних дуже багато. Ну, давайте ось так прокинемо.
Зробимо ось так, там буде четвірочка зелених. Ага, ще знизу зелені. Добре. Але оце Людвига заряджати, ну, не дуже була гарна ідея. Майже зарядився. А ми Хімероса не встигли зарядити. Ну, давайте, в принципі, проб'ємо Грейс. Вона його заблокує. А, ми добили його. Добре. Угу. Давайте спробуємо Вольфганга забрати. Є камінчики сині під ним. Ось так і ось так. Не хоче. Ось так. Тепер мамку будемо пробивати. Ще раз заряджаємо Хімероса. Думаю, вистачить, вистачило. Так, ну що, поки Ріель тримаємо, давайте ось так зеленими в скаді прокинемо. Угу. Хімерос заряджений. Добре, скаді проб'є. Нічого страшного. Давайте відлікуємось. Ось так. Ну, давайте поле почистимо. Тут, в принципі, вже все зрозуміло. Так, ну тут камінчиків було достатньо. Тут, в принципі, все дуже-дуже чудово вийшло. Да, такий <clears throat> розбивчик не дуже приємний вийшов, але ну що ж, буває таке, на жаль. Так, скільки ми набрали, давайте подивимось. Ну, 382, в принципі, непогано. Могло бути і краще, але, в принципі, непогано. Так, ну що ж, давайте подивимось. У них 13 так і залишилось, у нас 22. В принципі, ну, подивимось, що буде. Все, що вгодно може бути. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.